Техніка переміщення під час ведення бойових дій у міських умовах. Техніка пересування окремих вогневих груп і відділень у міській місцевості відрізняється від загальної техніки пересування у звичайних польових умовах. Під час бою у міських умовах деякі прийоми пересування набувають надзвичайної важливості через особливості забудованого району у міській місцевості військовослужбовцям часто необхідно вести переговори з цивільним населенням з метою захоплення або знищення позиції противника. під час боїв на вулицях міста зосередженість та контроль ситуації навколо себе є життєво необхідними, адже противник може з'явитися не тільки спереду, з флангів і тилу, але також зверху і знизу. Існує декілька правил пересування містом. Будьте обережні, щоб не виявити себе в дверях, вікнах або на даху будівель.

Перед початком руху до наступної позиції проводіть її візуальну розвідку. Пересувайтесь приховано із застосуванням димової завіси та прикриваючого вогню. Використовуйте уламки будівель та рослинність. Швидко переміщайтесь від однієї позиції до іншої. Уникайте відкритих ділянок місцевості, щоб не стати мішенью противника. Під час перетинання відкритої місцевості дотримуйтесь таких основних запобіжних заходів. Проведіть візуальну розвідку місцевості і позиції. Оберіть маршрут, на якому є укриття. У разі відсутності такого застосуйте димові завіси та прикриваючи вогонь групою або відділення. готовності до переміщення використовуйте найкоротший маршрут і рухайтесь швидко. Це зменшить шанси противника на влучний постріл. При перетині відкритої місцевості двома або більше бійцями підготуйтеся і за сигналом швидко переміщуйтесь через відкриту ділянку до наступної позиції, зберігаючи відстань приблизно 5 метрів один від одного. Ріг будівлі є небезпекою для непідготовлених бійців, які втратили пильність. Є три найпоширеніших помилки знаходження біля рогу будинку. Неспроможність визначити зону загрози, виставляння зброї за межі рогу будинку, де себе, розміщення голови на природно очікуванні для противника висоті. Для того щоб спостерігати за рогу, ляжте на землю повільно висунутися вперед стежте, щоб противник не знаходився за рогом будинку. Повільно висуньте голову над землею, щоб вона здавалася тінню. Висуньте голову рівно настільки, щоб це забезпечило огляд місцевості з за рогу. Переміщення в умовах міської забудови може викликати певні труднощі для підрозділу, тому успішне виконання завдання потребує підготовки та постійного тренування.